Коли військові, навіть наші герої, не мають належних умов для лікування. І, до речі, з кінця дев'ятнадцятого року з колегами, нардепами ми зверталися неодноразово. Госпіталь для ветеранів війни. Я кажу, як в воюючій країні, тоді ще не було повномасштабного, але війна ж з чотирнадцятого року, я кажу, як в воюючій країні госпіталь для ветеранів війни може бути неналежним чином забезпечений?
Ну так, так. Звичайно, звичайно, звичайно.
Да гріш ціна всім реформам, якщо ці люди не можуть нормально тут відновлюватися або лікуватися.
Однозначно.
Після початку повномасштабного вторгнення туди вже почали направляти і військових на реабілітацію після, ну, після поранення і так далі. І мій, до речі, один з тих помічників, які там брав участь в допомозі для того, щоб було чим годувати тих ветеранів або військових, які там відновлюються, він вже пішов теж добровольцем, і якраз він вчора мені телефонував, він там має поранення, на щастя, не критичне, скажімо так, хоча одного з помічників, на жаль, втратив недавно, там на той світ провели, Царство Небесне, хай буде Дмитру Онуфрійовичу, а цей помічник мені каже: Георгійович, ну диви, ну я зараз на, мене направили військово-лікарська комісія.
Так. Не, с- не дуже складне, так.
Ладно, каже, я легкий поранений, але є люди, як він каже, порвані, каже, ну, ну ви не можете там якось вирішити, щоб ці військово-лікарські комісії при військових госпіталях, щоб вони працювали якось, не знаю, там, до останнього клієнта, як кажуть. Тобто тут ми стоїмо, каже, хлопці, ну розумієте, да? Каже, там без чогось, там без п'яти виходить, каже, так, вище все, решта вільне, а тут лікар буде післязавтра. Ну так не може бути, так не має бути. Тобто, і я вважаю, що міністр охорони здоров'я, міністр оборони мають знайти ті механізми, щоб забезпечити, щоб ці люди не мали приводів для скарг на критичні якісь проблеми.
Ой, а. Ви знаєте, в них не те, що скарг не, не має бути, в них думки не має бути, щоб скаржитися. В них має бути в пріоритеті все.
Я вже мовчу про те, що їх направляють кудись, наприклад, в інше місто, де вони будуть жити, як вони, це нікого не цікавить. Да? І кажуть, да, будете там, через три дні буде ваш лікар, а потім ще через п'ять днів.
Пане Павле. Ну, да.
Ну, одні військово-лікарські комісії при Т Ц К знущаються з людей, забувши про всі клятви Гіппократа, про все, про Боже, про людське, пишуть всім придатний і плювати хотіли на їхні якісь фахові речі. А ці, виявляється, навіть поранених не можуть нормально забезпечити обстеженням.
Цікаво, е, де б оці лікарі були, е, які оце чудять таке, так? Якби оці військові е, свого часу там не стояли і їх же ж тут не захищали, правда? Отут зв'язку цього якось він якось втрачається. Не те, що він втрачається, його якось не спостерігається.